Привіт, це канал Need for Travel.
Влітку дві тисячі двадцять першого року ми вирушили у велоекспедицію дев'ятнадцятьма областями України.
Тому що наша мета не просто проїхати маршрут, але й відвідати вражаючі місця,
Познайомитися з натхненними людьми.
дослідити велоінфраструктуру.
Та нарешті показати, що мандрувати Україною на велосипедах круто та доступно. У попередній серії ми показали вам історичне містечко Батурин з трагічною історією.
Заїхали в Конотоп, де влаштували ночівлю в парку.
Та докатили до Сум.
І в цьому випуску ми пройдемося екскурсією центром міста.
Проїдемося веломаршрутом, розробленим дружньою велоспільнотою міста.
Побачимо унікальну піраміду та монумент, присвячений цукру-рафінаду. Відразу скажемо, що враження від Сум перевищили наше очікування від цього міста, і тому ми з радістю розкажемо вам, чим це місто нам зачепило. Передусім хочемо познайомити вас з історією Сум, про яку ми багато дізналися від екскурсовода Ярослава, тому іноді будемо вставляти його цитати.
Місто Суми офіційно засноване тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року, згідно грамоти царя, який дозволив отаману тоді ще Герасиму Кондратьєву на цьому місці збудувати поселення та фортецю. Логічне питання, де фортеця? Фортеці нема, адже тоді будівельним матеріалом була земля та дуб. На жаль, вона не збереглася. З розбудовою міста взагалі всі укріплення були розібрані. Будуючи фортецю, вирішують, що спуск, який позаду вас, є одним із найнезахищеніших у Сумській фортеці. І якщо б був штурм фортеці, то звідсіля б нападали усі, кому не попадь. І вони вирішують, що треба збудувати дуже хорошу захисну споруду. Саме дзвіниця, яка виконувала роль головних воріт зі сторони Москви, а Суми стояли на шляху з Москви до Криму, вирішують збудувати з кам'яну. І в тисяча сімсот другому році вже син Герасима Кондратьєва, Андрій, закінчує будівництво Свято-Воскресенської церкви. Є міста Дніпро, яке стоїть на Дніпрі. Є багато інших міст, які називаються в честь річки, на якій вона стоїть. У нас було аж три річки. Набережна річки Стрілки нинішні, Сумка і Псел. І так як уже існувало місто на Пслі, біля витока самої річки Псел, то інше місто, щоб не повторюватись, вирішили назвати в честь іншої річки, яка була другою за розміром, річки Сума, Сумин город.
У кожному місті є якесь містичне повір'я або байка, звісно ж, таке місце є і в Сумах.
У сумчан є така невеличке повір'я. Бачите, монетка натерта? Ну, думаєте, просто так ходять натирають? Та ні, зовсім не так. Якщо повісити сюди свою сумку, загадати бажання, щоб були гроші, і потерти монетку, можливо ж воно там щось і буде.
Не факт, що це правда, зате налаштовує людей на позитивний лад.
Думай, і про наших теж думай. Хорошо.
Про всіх думайте, всі хочуть грошей.
Хорошо, про всю групу.
Да, да. Про всі гаманці, які в нас є.
У Сумах нас запросила до себе Ольга зі спільноти «Велосумщина». І одним з членів їхньої родини виявився кумедний Рікі, який вміє себе захистити.
Ну а після сніданку ми відправились досліджувати місто Суми. Ставте лайк та покатили разом.
Зараз Оля та її донька Ксюша проведуть нам невеличку екскурсію.
Для тих, хто почав дивитися наші відео нещодавно, ми нагадуємо, що ми були в Сумах ще в жовтні дві тисячі двадцять першого року. Тому у цьому відео не буде згадок про війну, яка увірвалась в Суми в перший день повномасштабного вторгнення.
Представниця велоспільноти Ольга розповіла, що місто було в оточенні з першого дня, в деяких районах тривали бої. На Суми скидували авіабомби, були артилерійські обстріли.
В самому місті вороги один раз навіть на танках прокатились, а потім, коли виходи вже перекрили, вони стояли вже в селах. Зе Се У змогли звільнити Суми з оточення тільки в кінці березня дві тисячі двадцять другого року.
Лежачі поліцейські розумні. Це прикольно, що машина не може проїхати швидко, а велосипед може так без зайвих зусиль це подолати. Ось ми виїхали в місто. Ми їхали по велодоріжці і навіть не помітили, поки не побачили ось такий знак. І все, більше ніякої розмітки, ні знаків, нічого немає. От така велодоріжка тут. Як вам? Звичайно, по ній ходять люди, <laughs> бо вони навіть не знають, ми навіть не знали, що це велодоріжка. О, знову стертий. А, вони поклали бруківку інакшого кольору, червону. Але вона злилася. Ну, я не знаю, ввечері її ж не видно. Це якась несенітниця.
Несподівано, катаючись центром міста, Ольга вивела нас туди, де ми не очікували опинитися. Ми потрапили на центральний міський цвинтар, де поховано багато видатних осіб Сумщини. Серед багатьох пам'ятників особливо виділяються дві скульптури. Перша – на честь Івана Герасимовича Харитоненка, мецената та засновника восьми цукрових заводів. А також пам'ятник Зінаїді Харитоненко, який також називають «Ангел з дитиною», бо Зінаїда померла ще дитиною. Копія цього пам'ятника зберігається в Луврі.
Більше про цю родину ми дізналися під час екскурсії містом.
Вирішив якось себе прорекламувати, коли створював цукровий бізнес. Він запросив сюди фотографів. І оті марочки, які на листах друкують, він попросив фотографів зробити різні фотографії з міста Сум. Зараз нараховують близько трьохсот різних видів. Тоді в Російській імперії ніхто не мав унікальної своєї колекції поштових марочок, а Суми мали. Навіщо це було зроблено? Ну, представте, ви лист відправляєте на різні кінці Російської імперії, можливо, навіть якусь іншу країну. Він сам себе прорекламував. Бо там були і фотографії його заводів і тим, що було з ним пов'язано. першого жовтня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року цей пам'ятник офіційно було відкрито. Суми були столицею з його цукрової імперії. З ним не міг позмагатися в цукровій імперії ніхто. З його кількістю заводів і тому подібне. Як же він зробив свій статок? Подорожуючи, заробляючи гроші, його батько вирішив проспонсувати сина на невеличку халтурку. Куповує весь цукор, який був в Сумах і в околицях, закриває його в складах. І коли продукцію требують кондитери, повари, люди, а цукру немає. І він визиває дефіцит. Він різко піднімає ціну в два-три рази, іноді в п'ять разів, як кажуть, і починає продавати цукор. Представте собі, наскільки він збагатився. І на ці гроші він починає винаймати в найм цукрові заводи, адже він тоді своїх заводів не мав. Спочатку він винаймає один завод, другий. Ох, який на... Його цукрова імперія від Білопілля, не повірите, аж до Богодухова Харківської області. Там до сих пор стоять його цукрові заводи. Причому їх там збереглося більше, ніж Сумський. Що цікаво, в Сумській області зараз працює і живий лише один Миколаївський цукровий завод. Всі інші зруйновані або не працюють.
Ми гуляли по цвинтарю і знайшли ось таку піраміду. Місцеві кажуть, що не знають, звідки взялась вона, що тут знаходились, але кажуть, що е, тут були підземні ходи, можна було там походити. Може, тут якийсь сумський фараон був, може, йому це побудували.
Можна, можна літом приїжджати.
У дев'ятнадцятому столітті розвиток єгиптознавства та відкриття стародавніх гробниць спровокували моду на будівництво родинних пірамід усипальниць у Європі. Так, на території України також стали популярними такі споруди.
Юра, розхититель гробниць.
Я рассматриватель.
Часто їх зводили на місцевих цвинтарях як сімейні склепи. Ця піраміда висотою вісім метрів знаходиться в південній частині цвинтаря.
Ну, двері зачинена, ми всередину заходити вже не будемо. Але це прикольно, що тут таке є. Кажуть, що на цей цвинтар іноді навіть дітей, школярів возять на екскурсію. Ось ми подивились цвинтар, а тепер ми поїдемо вже дивитися центр. До речі, сьогодні взагалі не холодно, так комфортно, бо вітру немає. Що це ти робиш?
Монобанк просить, щоб я себе сам сфотографував.
Ми рік майже в Україні, ти вирішив саме зараз <laughs> зареєструватися в Монобанку?
Так. Так. Але ну, це виглядає зараз як реклама.
Ну, це не, це не реклама, <laughs> але просто це кумедно.
Реально.
Юра вирішив, що життя таке коротке, <laughs> щоб бути на, на цвинтарі, і треба зараз зареєструватися в Монобанк. Дуже класно кататися восени, коли тебе облітає листя. Так воно класно, фантастично, я б сказала. Цей пам'ятник в народі називають Альоша. Мені здається, сюди варто пройти навіть задля того, щоб подивитися на шикарний вид на Суми. Ми знаходимося в центральній часті Сум, а відкривається вид на житлові квартали.
Наскільки ми знаємо, меморіал вічної слави в Сумах не підпав під демонтаж в рамках декомунізації, але потрапив до рекомендаційного переліку об'єктів на вилучення з публічного простору. А ось, наприклад, цей пам'ятник гусару демонтували в рамках декомунізації ще в квітні дві тисячі двадцять другого року.
Нещодавно зробили це цю площу біля театру Щепкіна і кажуть, що тут є фонтани з підсвіткою, навіть коли вони вмикаються.
Театр названий на честь Михайла Семеновича Щепкіна, видатного актора, якого з Тарасом Григоровичем Шевченком об'єднувала дружба, любов до України та кріпацьке минуле, з якого допоміг його викупити Іван Котляревський.
Ця альтанка – символ міста Суми, і кажуть, що тут раніше шукали нафту, але не знайшли. І тут таку побудували альтанку без жодного цвяха, як то кажуть, хочуть її реставрувати.
Тут точно є нафта. І власнику земель Ліщинському кажемо, а давай проб'ємо дирку. Ну давайте, що ж, за ваш кошт це все буде, давайте. Надіючись на те, що тут буде нафта, вони б'ють ту скважину, б'ють, б'ють. І нічого не знайшли. А представте собі, ось земська управа, центр міста тодішнього. Всі, скажімо так, керівники міста просто дивляться на цю спотворену ділянку, да? Який ж був сором для Ліщинського, який був шляхетною людиною. Він вирішує нібито закрити все це залізною плитою і поставити символ Польщі, бесідка по-нашому, а по-їхньому альтанка.
Я вирішила згадати Азію і замовила собі суп там-ям тайський з креветками. Але тут, до речі, він, він з грибами йде. В Азії був без грибів. І мені ще принесли рис. Mm. Да, тепер я навіть трошки доторкнулася і вже пече. <laughs> Пусть все буде. Ось я буду зараз пити капучино зі своїм фото. Тут, до речі, воно коштує тридцять сім гривень. В Києві дорожче коштувало навіть без фото. <laughs> Поруч є також контактний пам'ятник цукру-рафінаду, настільки великий, що на нього можна залізти та подивитися на алею звисока. Як бачите, ми це і зробили.
Що таке рафінад, я думаю, ви бачили. Але ви зустріли рафінадики маленькі. Тоді ж рафінадики були великими батончиками такими, яких відколювали кусочок, і цукор був не таким солодким, як зараз. Щоб засолодити собі чай або каву, треба було такий вагомий шматочок покласти. Як з'явився взагалі рафінад? Одна із паняночок вирішила самостійно, без прислуги, зробити цю процедуру. Відколоти і попити чай. Не, не хотілося чекати прислугу, поки підніметься до неї. Вона, відколюючи кусочок цукру, ранить себе. Представте собі, у панянки сльози, відчай. І тут вона згадує, що мій же чоловік управитель цукрового заводу. Вона втикає чоловікові, що ж ти такий управитель не міг придумати, як я сама можу попити той чай. Чоловік розлютився, пішов на роботу, викликав всіх інженерів. Каже, хлопці, є задача, треба придумати, як спростити використання цукру. І запропонували найбанальніше тоді рішення. Перед тим, як формуються грудки, цукор знаходиться в такому напіврідкому состоянні, сиропом. А що як його брати, просто заливати спеціальні форми, квадратної форми, від яких було б легше відколювати кубики різного розміру. Використовуючи цю технологію, з'являється перший рафінад. Пізніше технологія буде покращуватись, і одна з передових технологій буде саме в Харитоненка, тому що він запрошував на роботу, не повірите, поляків, австрійців, німців. Сюди приїжджали різні національності Європи, щоб попрацювати в Харитоненка.
Ось ми й докатили до самого центру. І тут дізналися, що центральну пішохідну зону в Сумах називають стометрівкою.
Я уявляю, скільки тут людей в сезон.
Після Другої світової війни, коли місто почали відбудовувати, на початку нашої вулиці Соборної були прокладені перші сто метрів асфальтобетону. Така була радість сумчан, адже коли була погана погода, особливо дощі, після дощів, молоді парубки брали дівчат потанцювати, там на одному з будівель був грамофон, на якому грала музика. І коли казали, куди підемо танцювати? Ну, звичайно ж, на асфальт, що ж вимазувати свої черевики і платтячко, на сто метрівку, сто метрів асфальту.
Як бачите, значний розвиток Сум припадає на вісімнадцяте століття, коли місто стало перетворюватися на центр торгівлі. Ну а бурхливий розвиток Сум розпочався вже в дев'ятнадцятому столітті, завдяки в першу чергу Харитоненкам, Ліщинським та Сухановим. Ці діячі звели в Сумах багато історичних будівель, які збереглись до нашого часу.
Спасо-Преображенський собор – це головна прикраса вулиці Соборної, найстарішої, до речі, вулиці міста. Капітальну реконструкцію собору профінансували купці Суханови, після чого у собору з'явилася п'ятдесятишестиметрова дзвіниця з англійським годинником з курантами. По цьому годиннику й досі можна звіряти час в Сумах. Троїцький собор – це найдавніший собор Сум, побудований також на кошти родини Харитоненків. І це справді унікальна для України архітектурна споруда. Певний час всередині собору знаходився орган, але пізніше його перенесли до філармонії.
Далі ми побачили ще одну цікаву будівлю.
Костел Благовіщення Діви Марії був побудований за кошти Харитоненка для католицької громади міста. В радянські часи тут був краєзнавчий музей та навіть спортзал, але пізніше костел повернули католицькій громаді Сум.
Навпроти костелу знаходиться примітна будівля Олександрівської чоловічої гімназії, де вчився відомий український художник Давид Бурлюк.
Тіскаємося.
Ще одна цікава будівля, до якої ми заїхали, це садиба Параскеви Штеричевої.
А ось ця усадьба.
Архітектура садиби унікальна, і цим вона значно відрізняється від інших садиб, побудованих в цей період часу. Оформлення садиби виконане в стилі англійської готики та романтизму, і цим вона приваблює поціновувачів архітектури. У Сумах нам запам'яталася не тільки архітектура, але й чудові парки та природа.
Парки динозаврів стали дуже популярні по всій Україні, як ми бачимо. І тут зробили алею динозаврів, а отам от будують вже парк динозаврів. Скоро відкриття.
Да?
Залишилось тільки знайти динозаврів, так що якщо у вас є знайомі динозаври, то пишіть в коментарях.
Дитячий парк.
Ми знаходимося в центральному парку Сум Кожедуба, і тут нам дуже нагадує нашу запорізьку дубовку, але людей, здається, тут трохи менше. І ми побачили таку прикольну величезну голову богатиря, і кажуть, що раніше звідти дуло повітря. А зараз можна просто на неї подивитися.
Парашутна вишка. Ніколи такої не бачив.
Ми знаходимося в центральному парку Кожедуба, і саме звідси починається Мамай-трейл, двадцятишестикілометровий велосипедний маршрут уздовж річки Псел.
Зараз ми проїдемось по веломаршруту, яка сумська велоспільнота сама розробили, промаркували, але вандали вже почали знищувати потрошку. Це все цього року промаркували, і вони зразу її знищують. Дивіться, яка тут краса, які дерева, круто. Чимось схоже на Хортицю.
Активна спільнота «Велосумщина» реалізувала цей велосипедний маршрут у дві тисячі двадцять першому році за підтримки відділу промоції та туризму Сумської обласної державної адміністрації.
Ми вважаємо, що й наявність дружньої велоспільноти, і розбудова маршруту – це величезний внесок у розвиток велосипедизації міста. Адже люди обирають велосипед, коли у них є однодумці та гідні маршрути не тільки для покатеньок, але й, наприклад, поїхати по справах.
Мені дуже подобається. О, а ось і маркер.
З початком повномасштабної війни маркери цього веломаршруту були зняті заради безпеки, але ми сподіваємося, що колись розвиток веломаршрутів відновиться.
Воно ще один маркер. Так, тут маркера не бачу, але воно дуже далеко. Там метрів сто. Видно, куди їхати. До речі, на картах ще нема цього веломаршруту. Ого, гарний стовпчик. <laughs>
Сьогодні ми приїхали на зустріч з велоклубом Сумщини.
Ласкаво просимо.
А поки ми чекаємо на велоспільноту, ми вирішили тут порізати сирок. Зараз будемо розповідати про наші веломандри. Наверное, где-то в Житомире было три тысячи пятьсот километров примерно.
Вообще у нас мероприятия практически каждую неделю. То есть либо мы просто катаемся, выезжаем куда-то с целью проехать определенную дистанцию, но иногда у нас бывают традиционные, так сказать, больше пикники даже, чем поездки, и они регулярно раз в год. Начинается это с веломасленицы, ну, обычно это в воскресенье.
Жарка блинов на природе, на кострах.
Да, на природе мы жарим блины, э, начинку привозим разнообразную, ну, много, в общем, получается, да.
Делаем чучело.
А, чучело мы делаем.
Чучело делаем, палим, да. Чучело у нас тематическое, велосипедное, то есть у кого что есть, там шлемы, очки, там кроссовки, вот на него одевают и палят это все дело, то есть у нас все так прикольно получается.
Клас.
Следующее.
Следующее.
Следующая такая тоже очень своеобразная поездка — это суши-пати, мы так называем. Это когда готовятся в большом количестве суши на определенное количество человек. И
Якому це большому?
ну, грамм по семьсот на человека, где-то так.
Ну, то есть один ролл примерно вот такой, вот весь стол был забавный. Ну, двадцать один килограмм роллов, это
Дверное полотно, вот этот стол — это дверное полотно, где-то вот такое по ширине и в длину, так как
Ну, два метра.
Ну ладно, много,
до, до выхода. И все оно полностью
много, много, много,
хорошо.
заложено, да, роллами.
да, много.
Вот. И третий, как это неофициально. Мы вообще сезон не закрываем, мы катаемся круглый год, и зимой в том числе. Но типа как неофициальное закрытие велосезона, это у нас традиционный борщ. Борщ-ивент, мы его еще называем.
Огромная кастрюля
сорок литров.
сорокалитровая кастрюля, да, может собираться тридцать-сорок человек, бывает, собирается.
варится. Велоборщ.
Готовит борщ именно один человек уже
Специалист.
с две тысячи, кажется, двенадцатого года. Конкретно он готовит, никто иной. То есть, если у него не получается,
Борщ переносится.
Мы все подстраиваем.
переносится дата, все подстраиваются под него, да. Вот. И такой борщ, как готовит он, ну, мне не приходилось нигде больше пробовать, в принципе. Вот как-то так.
Клас.
Круто.
Приїжджайте в Суми, тут дуже смачно.
Приезжайте в Суми.
Не тільки на велосипеді покатаєтеся.
Гастро вело.
Гастровелотур.
Да, класно. До речі, велоборщ буде вже на цих вихідних, але нам треба уїжджати. Що нам робити, ми прям не знаємо. Як ми без борща поїдемо з Сум. Дослідивши центр Сум та велоінфраструктуру міста в перший день, у другий день за ініціативи Ольги ми занурились у стародавню історію Сум та більше дізнались про цивілізації, які існували на Сумщині ще до заснування міста. Для цього ми завітали в неймовірний приватний музей «Причал Одіссея», який створив завдяки своїм власним зусиллям та неабиякому ентузіазму Сергій Гуцан.
А про цей музей ми вирішили викласти окреме відео, бо там є про що розказати.
Ось так ми прожили три дні в Сумах, і зараз ми збираємося їхати далі вже в Охтирку. Нарешті закінчився дощ трошки, ми можемо їхати.
А де попугай?
За насичену програму в Сумах ми дякуємо Ользі та її родині, а також велоспільноті «Велосумщина» та бажаємо їм дуже багато дружніх покатеньок у мирний час. Ти їдеш з нами? Ну а ми будемо рухатися далі на південь. У наступній серії ми покажемо вам наш шлях від Сум до Харкова, на якому на нас чекає несподівана зустріч в Тростянці та теплий прийом з екскурсією в Охтирці. Ми дуже вдячні зе ес у, завдяки зусиллям яких ми можемо продовжувати випускати відео.
А також вдячні вашим вподобайкам, коментарям та підтримці на Патреоні.
До зустрічі на каналі Need for Travel!